Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде про справжню сімейну класику закарпатські кремзлики.
Вітаємо.
Е, так, я знаю, є величезна кількість рецептів, але повірте, мама їх е, готує інакше і покаже вам щось дійсно нове. Це буде не просто кремзлики, які ми всі звикли готувати. Зараз мама покаже, як приготувати цю смачучу страву з творогом. І, до речі, напишіть нам в коментарях, чи знали ви, що деруни на Закарпатті називають кремзликами. Поїхали! Ну що, друзі, починаємо. Мам, що по інгредієнтам?
Картопля. Кілограм картоплі. Ну, це буде багато на велику сім'ю. Творог, зелена цибулька, чесник, цибуля проста, чорний перець, сіль. Так, починаємо терти картоплю. Дуже легко треться на цій пластмасовій терці. Натираємо чесник і цибулю. Ось цибуля тут ціла, нам половинки буде досить, але чесник весь. Одну картоплину ми залишаємо в кінці, щоб не залишилося чеснока на терці, а цибульку я натираю чуть-чуть на більшій терці. Я трошки, бачите, віджимаю воду, вон скільки води, її треба злити, тому що вона не треба нам. Бачите, цю воду треба злити, її треба так от піджати чуть-чуть і зливати. Отакі от нюанси. Невеличкі, але це треба зробити. Вбиваємо одно яйце. Так, хороша щепотка солі, бо це тут у нас практично кілограм буде картоплі, так що така хороша, можна навіть дві. Чорного перцю досипаємо, теж так непогано, хто любить. І муку. Дивіться, муки ставимо на кілограм практично е, дві із горочкою столові ложки. І перемішуємо. Поки ми будемо творог віджимати, зараз це секрет також, бачите, так роблю, тому що тут води багато і творог треба віджати, щоб не було потім води у нашій пательні. Отак роблю. Бачите? Раз, два. І просто його віджимаю. Дивіться, скільки води в творозі. От. Його треба обов'язково віджати. І весь творог, якщо ви робите сирники, щоб вони не получилися вам, не розпливалися, бачите, треба віджимати воду. Обов'язково. Творог, бачите, віджали, ось який получився. А був як вода. Бачите? Ось, і тепер буде він добрий. Все. Так, зелену цибульку, дивіться, я вже порізала. Так, миленько. І щепоточка солі. Ну, це на ваш смак, від, щоб творог був чуть-чуть підсолений. І все. Перемішуємо зараз творог з цибулькою і з, з сіллю. Зараз вливаємо олійку. У мене пательня велика, так що десь, може, олії сто грам треба буде, не менше. Багато теж не треба. Зараз я роблю такі котлетки. Ну, вони скоро робляться, бачите. Берете в руку творог і просто Отак от. Творог сухий, прекрасно робляться такі котлетки. Так, столову ложку ставимо цієї жижі, маси цієї, бачите, ось так. Зверху творог ставимо, бачите, ось так. Так, зараз закриваємо. Бачите, ось так от. Осторожненько ложечку ставите і закриваєте творог. Ложка. Розпластаємо, тому що ставимо творог зверху. Ось так, як вам удобно. Творог. І накриваємо. І це будемо жарити на маленькому досить огньове, поки, я вам потім покажу, зверху має появитися таке, як скоринка, як затягнути має, щоб не було мокрого. Ми ці кремзлики жаримо обов'язково під кришкою. І подивіться, який вогонь. Невеликий вогонь. Ось так от має бути, бачите? Ось так. Коли бачите, що буде зверху вже, я вам покажу, коли одна сторона піджариться, ви подивитеся, як це має бути. Так, знімаю кришку, бачите, тут вода. Ну, якщо вам не тяжко, то витирайте просто воду, щоб не бризкало. Тепер бачите верх. От, він вже появилася така в нього, як скориночка, не ліпиться на руки. Можемо перевертати. Жариться далі. Вибираємо. Бачите, завжди ставте салфеточку, щоб жир стікав. Кремзлики наші готові. Розрізаємо. Дивимося, що там буде всередині. Ну, дивіться. А, супер. А, бачите, які. Ну, я попробую. Пробуйте, кому сподобався рецепт. Бачите, он з цибулькою. Боже, яка парада. Просто. М-м. Дуже смачно. Корисно, смачно і пісний день, п'ятниця. Друзі, кому сподобався наш рецепт, ставте лайк, підписуйтесь, я дуже буду вдячна. Буду готувати ще більше смачної їди.
Друзі, підписуйтесь на маму, ставте лайк, будемо вам раді. До зустрічі!
До зустрічі!